Я дякую за сонце і за вітер, похожі ранки і похмурі дні, життя дорогу, на якій і квіти, і терни зустрічалися мені.
І за волошок очі в чистім полі, за райдуги і сонячні пісні, за радощі, яких було доволі, за горизонти голубі ясні.
За все тобі я дякую, мій Боже, минулому немає вороття. Даєш мені ходу ти переможну, ти і правда, і дорога, і життя.
Я дякую за те, що небо синє, за те, що нива золота, що в мене світла його жаднина, що в серці зоряна мета.
Я дякую за те, що в грудях пісня, що хліб щоденно на столі, що над полями жайвір висне, гніздиться бусел на селі.
Я дякую за сильну руку брата, за слово хвилю безнадій, що над колискою дитяти шепоче мати сину мій.
Я дякую за те, що дощ врожайний, що поле щедрістю зроста, що Боже слово життєдайне, що Богом повняться літа.
Учіться бути вдячними завжди, тож дякуйте, бо ці слова важливі, тоді все зло від серця відійде, і ви станете прекрасні і щасливі.
Безмежно вдячна долі, що живу, зустрічаю тихі і чудові ранки, у мріях зачарованих пливу, у дивовижні росяні серпанки.
Я щиро вдячна за своє життя, за все, що вже було і має бути, за те, що є у серці співчуття, нема мені за що нести спокути.
Я дякую за щастя і тепло, за сонечко в душі, що ніжно сяє, і що обходить стороною зло, а радість від життя не покидає.
Я дуже вдячний за життя своє, що маю щастя мислити, творити, що в мене тато й мама є, і я вмію всіх і все любити.
Безмежно дякую я воїнам усім за кожен день і кожен новий ранок, що маю змогу я прийти у дім і бачить можу знов новий світанок.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.